У цій кімнаті особисті речі Сергія Плотиці – форма, берці, каска, фотографії. Все те, що зумів зберегти його батько. Іван Плотиця приходить сюди щодня. Каже, тут відчуває присутність сина.
Це ця форма, в якій він ходив. Я навіть ще й зараз як відчуваю запах дитини. У цій барсетці навіть є його гаманець з грішми, яких я ніколи не торкнуся. Для мене ці речі дуже важливі, дуже дорогі. Це як пам'ять про сина.
Сергій Плотиця на псевдо Торо потрапив на службу у серпні дві тисячі двадцять третього року. Батько розповідає, син мав вади серця, тому у військо його взяли не одразу.
Його комісували перший раз, комісували другий раз, комісували третій раз. І на кінець, на четвертий раз він знайшов спосіб, як все-таки піти на війну. Він мотивував тим, що я не можу бути вдома, всі мої хлопці, однокласники воюють, а я сижу вдома, мені стидно вийти в село.
Торо проходив навчання в Іспанії, звідти і його позивний. Потім служив у двісті чотирнадцятому окремому спеціальному батальйоні у відділенні снайперів. Воював під Часовим Яром, Богданівкою, Хромовим, Іванівцями та Торецьком.
Я не раз запитував його, сину, що тебе носить по всьому Донбасу. Він, ти не знаєш, чим я займаюся. Через кілька днів він приїжджає і приносить мені, значить, нагороду, Золотий хрест. На, подивися, щоб ти не думав, що я сидів там і перекладав бумажки. Десять днів йому дали е, відпустки за, за цю нагороду, і він поїхав опять.
Загинув Сергій Плотиця на Покровському напрямку п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року.
десятого травня був останній дзвінок е, до мене, і він сказав: тату, прийшла і наша черга. Я не боюся смерті. Якщо я загину, то знаю за що.
Поховати сина Івану вдалося лише у серпні дві тисячі двадцять п'ятого, розповідає. Тіло довго не могли забрати з тимчасово окупованої території.
чотириста сорок сім днів мій Сережа вважався безвісті зниклим, хоча я знав, що він загинув. І шостого серпня я привіз тіло сина і похоронили на місцевому кладовищі.
Після загибелі сина Іван Плотиця почав волонтерити. Каже, це допомагає пережити втрату. Чоловік збирає гроші та допомагає військовим. Найчастіше закуповує дрони або, як він їх називає, крила помсти.
Оголосив збір, і ми за досить короткий час зібрали тридцять дронів. І після цього в мене з'явилася думка, а чом би не оголосити на сто дронів. Дрони виготовляє Заболотний Микола Григорович. Це вчитель фізики із села Лучинець.
Нашої Вінницької області. Він виготовляє тільки іменні дрони. Написано «Дрон імені Сергія Плотиці».
Закривати збори Івану Плотиці допомагає його племінниця Олеся Головченко. Жінка робить прикраси з бісеру, потім розігрує їх у лотереях через соцмережі. Виручені гроші віддає на потреби Зе Ес У.
Останні лотереї, які проводили, це було розігрування етнохустки, виробу і силянки. Це було зібрано десять, більше десяти тисяч гривень. Ці кошти я перерахувала Івану Плотиці на дрони.
Під час останнього збору, який стартував у вересні, Івану Плотиці задонатили мільйон гривень. За ці гроші, каже, придбав сто дронів для Зе Ес У. Зараз вони проходять тестування. Потім відправить їх на Донеччину до двадцять другої окремої механізованої бригади. Кожна гривня, говорить, це внесок у перемогу і спосіб зберегти пам'ять про тих, хто віддав за неї життя. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.